Доброго дня, шановні колеги криптотрейдери. З вами на зв'язку Віталій Кухта, проект Кухта Capital, стратегія модельний трейдинг. І сьогодні спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League я запишу огляд ринку криптовалют, обговоримо біткоін, ефір, а також інші криптомонети. З чого я хотів почати сьогодні? Хотів почати з того, що в нас повинна бути, ну, прям на днях, обіцяли з 13 по 15, можливо, об'явити інформацію по ETF фонду на біткоін. Тобто повинен бути вже він якось створений чи дозвіл, ну, якийсь процес повинен вже запуститися більш конкретно. Так? Ця інформація, можливо, буде таким тригером, який дасть поштовх, імпульс по біткоїну наверх, і, можливо, інші монети також, я думаю, підтягнуться. Так? Звісно, що якщо не буде якихось казусів, так, на рахунок того, що скажуть, ну, не надаємо, тоді так, це негативно вплине. Але підходимо з позитивного очікування, плюс по біткоїну, що в нас відбувається. Минулого тижня, ще в четвер, на прямому вебінарі я говорив, що по біткоїну трошки присутні медведі локально, які придавлюють ціну, і, можливо, вони зможуть обновити минуломісячні мінімуми, які були в липні, так, в районі 28,5 тисяч. Як ми бачимо, з минулого тижня тут була невелика проторговка. Я говорив, що відкат трохи йде агресивно. Бачимо, цей агресивний відкат, він локально трохи спрацював. Так? Бачимо, ну, так небагато, в районі там $500 приблизно, так, плюс-мінус. Це аналогічно було, як десь на початку серпня. Я тут аналогічно давав рекомендації спекулятивно на шорт вже декілька разів. Вже практично з 24 липня я трошки спекулятивно знаходив точки входу на шорт. Вони трохи відпрацьовувалися, звісно, я чекав якогось, можливо, більшого, але це не можна сказати завжди наперед, скільки і наскільки буде корекція. Вона була одного разу, була другого разу трохи менше, була тепер. І, можливо, це фінальна, як була, наприклад, 7 серпня, такий винос локальний, пінбар, і ми пішли наверх. Тому у нас сьогодні 14 серпня, можливо, сьогодні-завтра вже буде якась інформація. Був, якщо тут дивитися на маленькому таймфреймі, на часовиках, в нас був винос вниз, наверх, і, можливо, у нас закінчилася ця корекція, і ми підемо Знову на локальні 30 тисяч, 32 і на ті цифри, які я чекаю, 35-40 тисяч по біткоїну. Обов'язково зберігайте риск-менеджмент, тому що я говорив, ця угода така, ймовірність 65%, і я не виключаю локальних мінімумів нових, тому щоб ви це розуміли. Так? Це стосується до ф'ючерсних трейдерів. Якщо ми беремо спот ринок, то спокійно купляємо і чекаємо 35 тисяч на ближайший час. По ефіру ситуація трошки, мені здається, краща. У нас аналогічна ситуація в глобальному, так, параметрі. Ми вже обновляли 2 неділі назад мінімум 1815. Це ключовий рівень отката підтримки, про який я говорив. Я чекав, що ми трошки глибше, але ніхто точно не знає, який буде пробій і яка глибина цього ложного виносу. Так? Вона була невелика, значить, тут хтось твердо тримає ефір. В нас зараз пройшов злом цієї низхідної тенденції, яка в нас тут сформувалася, і тепер відбувається ретест цієї низхідної тенденції. Тому я б радив купляти ефір аналогічно з цілями такого середньостроковими 2000, так, 2200, 2500. Обов'язково також зберігайте риск менеджмент, тому що я знову не виключаю якийсь повторний ретест цих мінімумів в районі 1800. Це що стосується біткоін ефіра. Далі, що цікаво, ще я замітив на ринку, це Solana. В нас тут теж відбувається дуже цікаве накопичення. Нагадую, ще на початку липня я радив Solana купляти. Дуже був гарний паттерн. Як бачимо, Solana показала дуже гарний простріл, там, плюс 50%, так? З 22 на 32, тобто 10 доларів практично. На даний момент я бачу дуже велике накопичення от в цьому імпульсі, який відбувався з другої половини червня. От він закінчився у нас 14 липня, тобто практично місяць відбувався, і зараз відбувається на місяць корекція в цьому імпульсі. І, можливо, вона закінчилась, у нас тут непоганий сформувався паттерн. Трошки вчора піддивили ціну вниз, але, можливо, ми витягнемо це. Тому ключовий локальний рівень – це 24 долара. Ключовий такий денний, більш сильний рівень – це 22,5 долара. Тому я б радив Solana купляти з ціллю 32 долара і, можливо, вище. У нас, якщо виміряти з 32 на 13, 20 доларів, то я думаю, у нас ми повинні піти в район 40 доларів по Solana. Далі ще цікавого, можна сказати, схожа дуже ситуація по Chainlink, Link USDT. Тут аналогічна ситуація практично в один в один. Відбувся імпульс, зараз відбувається корекція. У нас ключові рівні підтримки в районі 7,20, плюс-мінус 7, можна так сказати.
7,20, 7,20, 7,30, і я б вище цих рівнів підбирав цю монету з ціллю аналогічно. Тут у нас, якщо взяти максимум 8,50, мінімум був в районі 5, це 3 долара. Я думаю, що ми в район 10 доларів, можливо вище, можемо по цій монеті піти. На цьому все. З вами був Віталій Кухта. І зробив вам такий експрес-огляд по ринку криптовалют, що я думаю. Чекаємо позитивних новин по ETF фонду на біткоін, можливо, якісь інші новини будуть позитивні, і, можливо, це спричинить імпульс на ринку. І ця корекція вже така довга, важка, корява трохи, я б сказав, по біткоїну вона була. Вона закінчиться, ми підемо наверх. Якщо ні, у нас є альтернатива, ми чекаємо трошки ще, можливо, поглибшого занурення по біткоїну і далі наверх. На цьому все. Віталій Кухта, модельний трейдинг, спеціально для Crypto Traders League. До побачення.